Дякую, Доктор Стрендж.
Thank you, Doctor Strange.
Тепер весь світ забув, хто такий Пітер Паркер.
Now the entire world has forgotten
Що за Пітер Паркер?
Чудово. Дякую, Доктор Стрендж!
Прошу. Ви жартуєте з мене, ще хтось залишився. Зараз виправлю.
А, мій рамен! Це що? Що з моїм раменом?
Оу, вибач.
Це найприкріший досвід гендзюцу. Бути вимушеним спостерігати за падінням рамена раз за раз. Що може бути драматичніше за це?
Що, що? Тільки не флешбеки.
Самотньо сидів на власній каші.
Ну, погнали.
І ніби це було вчора.
Це було п'ять секунд тому.
Я змушу тебе заплатити за свій рамен!
В тебе нема шансів проти магії.
Кендзюцу! Щоб ти знав, я і сам типу маг.
Ти витрачаєш мій час.
Саме чого я хотів. Мій план був відволікати тебе, допоки я медитував власне кіндзюцу, і тепер я готовий завдати. Тепер я готовий завдати удару.
Як щодо цього? Приємного падіння. А ти заноза в п'ятці.
Глянемо, що для тебе тайджуцу.
Що за...
Бушиндзюцу! І так хоч щодня, гінджуцу.
В мене немає на це часу.
You're pretty good with magic, but you have no physical strength at all. And you have no drip.
Ти справді думав, що переможеш мене? Я ще силу не застосовував.
Це я тільки розпочинаю.
Усвідомлюєш, що я перенесу нас у нескінченність? Тоді я говоритиму про дзюцу вічність. Гаразд, перемовини. Домовлятися з чудернацьким доктором неймовірно. Наруто, я припустився помилки.
Що наробив?
Я відправився в минуле, щоб Танос не народився натомість. Що ти зробив? Завадив народження творця рамена. Рамен не існував.
Поверни мій рамен!
Немає більше ока Агамота, мені так шкода. Ні. Рамен повернеться. Можливо. Підпишись. Перекладено та озвучено з-Нуля. Почуємося.